Самойлюк Олена, банда Open Games, online competition, test два.
Категорія.
Категорія Intermediate.
Угу. Так, по млинцям. На штанзі у нас штанга спочатку. Штанга п'ятнадцять есть. Так, млинець п'ять. Млинець п'ять, ага. І млинець десять. І з цієї сторони те саме. п'ять, п'ять, десять. Угу. Замочок також у нас є млинці. Додатково десять на станову, нуль п'ять, один двадцять п'ять. Не видно, один двадцять п'ять, один кілограм і два з половиною. Тут такий самий наборчик. Ну і готуємося починати. Так, кажи вагу. Альон, вагу. Скажи вагу, підійди сюди. Вага. Давай. І так. десять, дев'ять, вісім. Лицем сюди. сім. Лицем сюди. З тої сторони заходь. три, два, один. Давай, можна. Все, настроилась, вдихнула хорошо. І вгору мощно. Раз, є. Ти трошки рано руки включила. Давай. Потужно ногами. Надо ще раз. І мощно вверх. Жать. Окей, отдихни. Не зашло. Що, будемо ще раз це чи ми? Давай. Давай, ще Два з половиною, окей. Все, отдихай. Ще пару минут отдихай, тільки з кадру не виходь. Ще півтори минутки отдиха, а потім робиш. Странно, запасом було. п'ятдесят два з половиною. Перед цим. Якщо що, да. Зараз, якщо руки не то точно забуду.
На першому трошки рука пішла рано, вона сил багато втратила за цього. Попала в руку.
Ні, інерція трошки.
Да, вона не встигла ноги випрямити, а руку вже включила і за цього її прибило просто. Не спіши, настройся і ноги, потім руки. Бо ти перший рано руки просто почала включати, за цього сили потратила. Під кінець прискориться, наче вистрибувати. Ну, якщо готова, можна. Давай, собралась, настроїлась. Гарно держать спину. І потужно вверх. І мощно вверх. Молодець, раз, є. Давай, ще один. Є, молодець. Держи, все. Два. Можна пол кидати, як хочеш? Ну все, став. Ну що, це хорошо. Сейчас нормально, запас. Все, отдыхай.
Рука пішла.
Да, ти просто, ти на першому неправильно зробила, просто ти раніше руку включила і за цього багато сил потратила. Так би і зайшло, я думаю, бо, ну, типу, і зараз теж легше було набагато. З запасом.
Ну ничего страшного.
Да, отдыхай. Ще дві минути відпочинку, ходи, я поки штангу передіну. Вага після два з половиною. Якщо що, добавили один двадцять п'ять. Є. Нема. один двадцять п'ять і два з половиною.
Це як в тому відео, коли чувак репортаж знімає, баришня така підходить. Починає орати.
Ти з поясом будеш присідати? З поясом присідати будеш?
Я не знаю, Макс, що, знімати?
На присідання, ну, він не, навірно, ні.
Якщо болить поясниця, не поможе?
Це не поможе він, ні. В неї воно болить, скоріше за те, що задня поверхня затягнута.
Тебе хвилинка.
Хвилина вже, так. Да. Хвилина і стартуємо греблю.
Там видно буде?
Да, видно. Як не видно, чуть-чуть поверну. сорок п'ять секунд. Ага. тридцять секунд. Да, видно хорошо.
А це?
Готуйся. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поїхав.
Якщо там залишається буквально десять метрів, я знаю, що воно за інерцією само.
Ну, тобі не ноги витягувати, головне. Да, ти можеш, ну, подождати просто.
Типа я можу це кинути, але почекати, ноги не, не чіпати, поки воно не це, да?
Ти можеш ставити ручку, але ноги не витягувати. Так, так, так. Так, спокійніше, спокійніше. Ну, ти ще ж поясницю угрохаєш. Давай, два десять. Воно не варте того, бо потім присідання заберуть на себе. сто метрів. Так. чотириста метрів. Ще трішки. Так.
Добре, є, присідаємо. Все, поїхали, не спіши. Просто в одному темпі. Є. Один. Два. Три. Ти навіть чересчур сідаєш. Чотири. П'ять, добре. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Ти молодець, хорошо йдеш. Двадцять. Двадцять один. Ладно, не трогай вже хай. Двадцять два, я потім включу. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Ще трішки, давай. Двадцять шість. Двадцять сім. Три рази, давай. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Останній. Тридцять. Є, кидай назад.
Не скажу, да. Це ж так само у них шість минут.
Ні, ну, два десять їй казав.
п'ять робочих і одна минута.
Вона хорошо рухається.
А, ну да, чотири там.
Ровно чотириста.
А, ну да, чотири там.
двісті метрів.
Нормально. чотири там, три, там, п'ять. Три.
сто метрів. Так само гриби, багато не виграєш. Уже настраюся на стану. Мож...
Там можна добити. Там можна я...
Що ти кажеш? Да, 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 пояс натягать. п'ятнадцять метрів.
У мене жопа так забилась реально.
Став ручку, все, є, чотириста.
Я понял, что когда дело нормально, а в мене коли все закончилось, я, я ліг на землю, вставать, а в мене жопа, блядь, прям, сука, так зажалась, просто нереально.
Все, взяла, кинула, без замків. Разнохват. Давай, нормально йдеш. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Трішки осталось, давай. Дев'ятнадцять. Двадцять, супер. Десять разів. Десять разів і все. Двадцять один. Двадцять два. Давай, давай, майже справились. Терпи. Двадцять три. Фіксуй, не спіши назад тікати, ти ж можеш не зафіксувати. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Давай, чотири рази. Давай, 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 давай. Двадцять сім. Трішки. Двадцять вісім, молодець.
Два рази, давай.
Давай, давай, давай. Двадцять дев'ять, супер, останній. Давай, Альон, давай, давай, давай. Тридцять, супер. Тринадцять двадцять вісім було. Виходить сім двадцять вісім, да? Да, сім двадцять вісім вийшло. Супер. Молодець. Даже не валяєшся.
Що б без мене ти зробила?
Все.